Вітаю, друзі! Сьогодні у нас сьоме грудня, з вами знову Валерій Клочок, і сьогодні традиційно ми проводимо вечірній стрім. Неділя, вечір о вісімнадцятій годині, як зазвичай, ми вже з вами тут спілкуємося в прямому етері. Ну, я думаю, що ми потихеньку будемо переходити до основної картини сьогоднішнього дня. Вчорашнє відео я вам готував, ви його бачили, дякую, що реагуєте. Дійсно очікуємо візит Зеленського до Лондона уже буквально завтра. Окрім того, з анонсів готовий вам повідомити про те, що Зеленський у суботу провів двогодинну телефонну розмову з радниками Дональда Трампа і Стівом Віткоффом і Джаредом Кушнером. Про це пише видання Axios. Є деталі цієї розмови, але, звісно, їх небагато. Кіт Келлог, спецпосланець Трампа, сказав, що угода щодо України майже готова. Невирішеними залишаються питання щодо Запорізької аес і Донецької області. Блумберг пише про те, що лідер Європейського Союзу переконує Зеленського не погоджуватися на виведення військ із Донбасу. Ну а речник Путіна Пєсков заявив про те, що коригування, які внесені до стратегії нацбезпеки США, багато в чому відповідають баченню Москви. Дійсно, дуже дивна і цікава історія, друзі, з цією стратегією. Обов'язково про неї будемо сьогодні говорити і згадувати, і коментар Пєскова, рахуйте Путіна і всієї кремлівської еліти, хотів сказати інше слово, але дуже показовий в цьому сенсі. Тепер, друзі, конкретніше про все анонсоване. Зеленський вчора провів двогодинну телефонну розмову із Стівом Віткоффом і Джаредом Кушнером. Джаред Кушнер – це зять Трампа, ви, певне, вже про це добре знаєте, і він останнім часом стає ледь чи не ключовою фігурою в переговорному процесі. Росіяни його дуже люблять, люблять за те, що Кушнер просуває бізнес-інтереси і сім'ї Трампа, і багатьох товстосумів зі Сполучених Штатів Америки. Під час цієї розмови із радниками Трампа Зеленський обговорював питання територій та безпекові гарантії. Обговорення територіального питання було складним. Залишається складним і донині. Журналісти пишуть наступне. Росія й досі вимагає, щоб Україна вивела війська з частини Донбасу, яка перебуває під українським контролем. Утім, США намагаються запропонувати нові ідеї для подолання розбіжностей. Іншим ключовим питанням були гарантії безпеки. Сторони досягли, кажуть, значного прогресу, наблизилися до угоди, але потрібно ще працювати, щоб і Україна, і Сполучені Штати Америки однаково тлумачили проект гарантій безпеки, бо з цим є величезні справді проблеми. І очікується, що завтра, в понеділок, до Лондона, до Зеленського прилетить Умеров і Гнатов. Вони повернуться з Майами. Там будуть розповідати вже Зеленському більше деталей, що не можна було повідомити по телефону. Ну і очікуємо подальші переговори та зустрічі з Віткоффом і Кушнером. Вони мають бути цього тижня, тобто переговорний процес не завершився.
Угода щодо України майже готова. Так вважає спецпосланець Трампа Кіт Келлог, і він говорить, що невирішеними залишається питання щодо ЗАЕС і Донецької області. Келлог полюбляє порівнювати переговори і війну зі стометрівкою і каже, ми тепер перебуваємо щодо закінчення війни в останніх десяти метрах. І додав, що масштаби смертей і поранень, спричинених Росією проти України, є жахливими і безпрецедентними для регіональної війни. Ну, як на мене, це не регіональна війна, це континентальна війна, але не хочеться визнавати ні Європі, ні Сполучених Штатах Америки. І він заявив, що разом Росія та ми, Україна, втратили понад два мільйони людей, друзі. Це колосальна цифра, вона поки що ніким не підтверджена, але заява Кіта Келлога в цій частині дуже резонансна, як на мене. Лідер ж Європейського Союзу, як пише видання Зеленського, не погоджуватися на виведення військ із Донбасу. І видання передає побоювання європейських чиновників, що якщо Зеленський погодиться на цю угоду без серйозних гарантій безпеки, це не буде справедливим миром і лише сприятиме ширшій війні з Росією в майбутньому. Я додав би, що європейці зараз хочуть гарантій безпеки і для себе. Вони наполягають на тому, що Сполучені Штати Америки мають гарантувати Україні і Європі безпеку. Безпеку в плані того, що Росія не нападе на Європу в далекій перспективі. Можливо, не настільки далекій, як то їм видається, але вимірюється вона, ця перспектива, різними часовими проміжками від там півроку, якщо завершиться війна, заморозиться нині в Україні, до двох-трьох років. Уже країни Європи готуються до таких сценаріїв, особливо готується Польща, Німеччина, країни Північної Європи. <clears throat> Коментарі з Європи про те, що може бути після війни в Україні, доволі різняться. Ну, до прикладу, президент Чехії Петр Павел, у якого складна політична ситуація, тому що до влади прийшла політична сила, яка не зовсім прихильна до європейського вектору, щось нагадує історію з Словаччиною і частково з Угорщиною. Так от він говорить про те, що є певна історична паралель у тому процесі, який нині є. Він називає речі фактично своїми іменами. Я тут з ним не можу не погодитися. Він нагадує Мюнхенську угоду тридцять восьмого року і каже, що в принципі таємні переговори між США та Росією про передачу українських територій якраз повна аналогія того моменту, період Другої світової війни, коли країни погодилися на анексію Чехословаччини, аби уникнути більшої агресії, а до чого це призвело, ми знаємо. Тому тут паралель абсолютно слушна і правильна, як на мене. І також Петр Павел не виключив, що в майбутньому Європа жорсткіше буде реагувати на провокації Росії, одноразово може піти на збиття російського дрона чи літака.
Ну, як на мене, це гарна заява, але погано, що вона не підкріплюється реальними діями, тому що інцидент з Молдовою, який стався вчора, але про який ніколи ніхто не говорить, туди нібито нічого не прилітало, але Молдова залишилася без світла. Втім, вона мала залишитися без світла, тому що в Україні дуже серйозне відключення електроенергії знову повернулося. Після того, як нам вдалося частково стабілізувати ситуацію, удар по Україні в ніч на шосте грудня був дуже-дуже потужним саме по енергетичному сектору. І я думаю, що таких заяв у Європі ми будемо бачити чим далі, тим більше. Вони не будуть віддавати однозначністю, оскільки європейці частково розуміють необхідність передишки, але й побоюються того, що ескалація тоді, після замороження війни в Україні, може бути проти їхніх країн значно більшою. Дуже показовим в цьому сенсі в плані переговорів був візит Макрона до Пекіну. Фактично, цей візит закінчився, я вважаю, нічим і повним провалом. Макрон, який намагався переконати Сі Цзіньпіна у тому, щоб той, щоб той повпливав на Путіна, аби Путін е, знизив ескалацію і в такий спосіб пішов на замороження війни, фактично цей візит нічого не дав. Преса доволі скупо пише про те, що відбувається між цими двома країнами нині, бо, як я вам розповідав, Макрон має прихильність у Пекіну, але останні його заяви свідчать про те, що візит був провальним. У розмові з Зеленським він поділився результатами міжнародних переговорів, підкреслив, що Франція рішуче налаштована діяти разом з іншими союзниками для досягнення деескалації та припинення вогню. Але дуже показово, що щойно виходить повідомлення, про яке я опублікував у себе в Telegram-каналі. Зокрема, мова йде про результати візиту до Пекіну. За результатами цього візиту Макрон пригрозив Китаю митами Європейського Союзу через торговельний дисбаланс. Президент Франції Макрон попередив, Європе... що Європейський Союз, не він сам, а Є С, може вжити жорстких заходів проти Китаю, включаючи введення мит на китайську продукцію, якщо Пекін не усуне зростаючий торгівельний, друзі, баланс з Європейським Союзом. Про це він заявив в інтерв'ю газеті Les Echos, додавши, що обговорював можливі заходи з головою Європейської комісії Урсулою фон дер Ляєн. Тобто він уже навіть встиг поспілкуватися з нею про це. І цитата його дуже показова, яку наводить, до речі, видання Bloomberg. «Я намагаюся пояснити китайцям, що їхній профіцит у торгівлі не є стійким, тому що вони вбивають власних клієнтів, зокрема, практично нічого не імпортуючи від нас». Ну, як на мене, друзі, це хибна думка, тому що китайці вже стають самодостатніми в питанні виготовлення продукції різного штибу.
За словами Макрона, якщо Пекін не відреагує, то європейці в найближчі місяці будуть змушені розірвати зв'язки, як це зробили Сполучені Штати Америки. Тобто він погрожує митами Китаю. Макрон при цьому зазначив, що підхід США до Китаю, на його думку, є неправильним і погіршив становище Європи, оскільки американські кроки перенаправили китайські товари на ринок Європейського Союзу. Дуже, як на мене, резонансна заява. Я обов'язково її буду тут обговорювати зі своїми колегами на каналі, тому слідкуйте за підписками, оскільки це може стати початком конфронтації Європейського Союзу і Китаю. Але наскільки це зблизить е, тісніше, е, вибудує зв'язки зі Сполученими Штатами Америки на тлі їх нової стратегії про віддалення від Європи, поки що сказати складно. Втім, Європі доведеться мобілізуватися в прямому сенсі цього слова. І, звісно, заяви Макрона про те, що м, вони стурбовані ситуацією, і заяви Петра Павла, і інших європейських чиновників а, на підтримку України, такі заяви лунають, вони контрастують із заявами зі Сполучених Штатів Америки. Міністр війни Сполучених Штатів Америки Піт Хегсет заявив про те, що адміністрація Байдена більше турбувалася про кордони України, ніж про наші власні. І каже, це абсурд. На форумі імені Рональда Рейгана Гегсет заявив, що США невпинно працюють для завершення війни Росії проти України. Міністр вкотре окреслив принципову стратегію адміністрації Трампа стосовно віддалення від історичних союзників. США, каже, більше не будуть відволікатися на побудову демократії, невизначені війни, зміну режимів чи зміну клімату, а ставитимуть на перше місце практичні конкретні інтереси американців. Йому фактично вторить сьогодні Кремль. Стратегію, яку ви тут чули, її висвітлював стратегія Сполучених Штатів Америки Ігор Рейтерович, вона свідчить про те, що фактично Трамп зараз пішов на багато вимог Путіна. Не розширення НАТО, не присутність НАТО в Європейському Союзі, маю на увазі американців і так далі. Це суттєво підриває євроатлантичну співпрацю, яка була показником стабільності впродовж десятків років. Пєсков з приводу цього сказав, що коригування, внесені до стратегії нацбезпеки США, багато в чому відповідають баченню Москви. Стратегія може стати запорукою конструктивної роботи з українського врегулювання. Це, звісно, небезпечно для нас, але, друзі, тут є один дуже цікавий історичний момент, який треба враховувати. Зараз Трамп, очевидно, намагається посилити Росію. Росія в такий спосіб може відчути себе більш впевнено. Звісно, версія, яку я зараз висуваю, вона поки що далека і не проглядається, але історичні паралелі є. Я маю на увазі протистояння Росії та Китаю. Незважаючи на те, що Китай пильно слідкує за тим, що відбувається в Росії, Росія відкрила ворота, фактично, вікно для Сполучених Штатів Америки і намагатиметься залучитися їхньою підтримкою. В певних моментах вони будуть домагатися позицій, які задовольняють і Китай, до прикладу, не розширення НАТО, але в певних моментах вони будуть демонструвати більшу самостійність Звісно, ціною українського питання, але це буде дуже не подобатися Пекіну. Тобто ми не виключаємо, я особисто не виключаю конфронтації між цими двома країнами, чого, власне, Трамп зараз домагається. Ну, така в мене поки що робоча версія, її буду обов'язково відслідковувати. Для Сполучених Штатів Америки Росія стала ближче, ніж Європа. Американський мільярдер Ілон Маск закликав ліквідувати Європейський Союз після того, як Європейська комісія штрафувала його соцмережу на сто двадцять мільйонів євро за порушення правил Є С щодо онлайн-контенту. Відповів йому дуже швидко на е, такий пост е, міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський. Він написав: «Відправляйся на Марс, там немає цензури та на, на нацистські вітання». І в такий спосіб він фактично назвав Маска фашистом. Рішення Європейського Союзу про штраф викликало різку реакцію і в інших політиків у Сполучених Штатів Америки. Держсекретар США Рубіо став на бік Маска і назвав цей штраф атакою на всі американські техноплатформи і американський народ. Джей Ді Венс заявив, що в Є С повинні підтримувати свободу слова, а не штрафувати компанії за дрібниці. Хоча це не дрібниці. Дональд Туск своєю чергою сказав, що, звертаючись до американців, ви маєте подумати. І нагадую, каже вам, Європа – ваш найближчий союзник, а не ваша проблема. І в нас є спільні вороги, принаймні так було останні вісімдесят років. Ми повинні дотримуватися цього. Це єдина розумна стратегія нашої спільної безпеки, якщо тільки щось не змінилося. Ставить під сумнів взагалі позицію сьогодні Трампа і е, керівництва Сполучених Штатів Америки, прем'єр Польщі. І, в принципі, справедливо робить зауваження. А також Маска на Європейський Союз миттєво підхопили в Росії. Ну, звісно, вони не могли цього не помічати. Спецпредставник Путіна Дмитрієв відразу видав кілька постів і описів про те, що правильно Маск тисне на Європейський Союз, Європейський Союз вчиняє дуже неконструктивно і назвав Трампа татусем кілька разів. До підтримки Маска згодом приєднався і заступник Радбезу Росії Медведєв, але дуже обережно сказав: так, саме так треба робити. Ну і в продовження скандалу Маск навіть репостнув картинку, на якій свастика порівнюється із символікою Європейського Союзу. Хоча, направду, фашистом є сам Трамп, він це визнав, я вже вам про це говорив, а Ілон Маск недалеко від цього відійшов. Ну і ще хотів би, друзі, вам повідомити про дуже дивний репост Трампа. Ну, він, в принципі, не дуже дивний, але вказує на те, що Дональд Трамп все-таки грається із Путіним і веде певну а, не просто гру про домовленості, але і намагається тримати верх. Про що йдеться? Агресивність Трампа щодо Венесуели – це попередження для Путіна. З таким заголовком вийшов матеріал у Fox News. Але Трамп його перепостив до себе на сторінку.
В матеріалі йдеться, що стратегія Трампа щодо Венесуели націлена на союзників Путіна, потенційно створює важіль тиску, щоб закінчити війну в Україні шляхом ослаблення держав-клієнтів Росії. Але я, ну, не те, що скептично до цього відношуся, але в такий спосіб Трамп намагається показати свою рішучість проти Росії, втім, Венесуела – це не Росія. Але Трамп говорить, що і показує, він не боїться тих, за кого Росія вписується. Він так робив завжди. Тут дійсно так і є. Ну, яскравий приклад тому Сирія за часів його першої каденції. Трішки, друзі, інформації про нічні удари і про скандали в Україні. У ніч на сьоме грудня росіяни завдали комбінованого удару по об'єктах критичної інфраструктури, застосували Б П Л А, величезну кількість. Ви вже бачили цю статистику у мене в Telegram-каналі. Вони запустили двісті сорок шість засобів повітряного нападу, з них п'ять балістичних ракет. Чотири ракети вдалося збити, але було подавлено сто сімдесят дев'ять повітряних цілей і зафіксовано влучання шістдесяти п'яти безпілотників на чотирнадцяти локаціях. Ну, я так розумію, одна ракета прилетіла. Дісталося сильно Кременчуку. Там проблеми із електроенергією, із водопостачанням. Також на Чернігівщині постраждали. Росіяни вдарили також ракетами по греблі Печенізького водосховища на Харківщині. Але в Генштабі Збройних сил України повідомили, що це не є якоюсь величезною катастрофою. Постраждалих під час удару по дамбі не було, але є постраждали в інших регіонах. Наші безпілотники також атакували Росію. Мінбивства Росії повідомило, що в ніч на сьоме грудня вони збили сімдесят сім українських безпілотників. Навіть вони встигли самі себе бомбардувати, я маю на увазі росіяни, пілоти російської армії шостого грудня поцілили власною авіабомбою в електропідстанцію Білгорода. Центр міста залишився без світла, і в Росії заявили про атаку дронів в Енгельсі, і там повідомляли про вибухи. І тепер до подій ще в Україні і скандальної заяви Дональда Трампа-молодшого. Скандали і в Україні, друзі, з Кузьмуком, колишнім міністром оборони, можливо, ви бачили вже про це в соціальних мережах, дійсно мене це дуже вразило. Колишній міністр оборони і екс-регіонал Кузьмук був свого часу призначений радником командувача сил тероборони і днями буквально вручав військовим нагороди, військовим сил Т Р О. Здійнявся скандал дуже великий. Сьогодні Кузьмука звільнили з посади. Я писав про це у себе в Telegram і кажу, що ну це взагалі виглядає дуже-дуже дивно. Поки скандалу не було, його призначали. Його призначили, він виконував обов'язки. Як тільки виник, виник скандал, його звільнили. Зашквар на зашкварі, зашкваром поганяє, але, на жаль, владі не дуже так швидко доходиться до того місця, до кого, до якого треба, щоб воно було доходило. І Дональд Трамп-молодший, син президента США, розкритикував українську владу, але і російську також, заявив, що вона відправляє на фронт, тобто українська влада, бідних і продовжує війну, поки їй дають фінансування.
Цього літа, каже, я був зі своєю дівчиною в Монако. Ми каталися по околицях і в середньому за день п'ятдесят відсотків суперкарів, таких як Бугаті, Феррарі, тощо, мали українські номери. Дійсно, там багато українців на таких машинах, а в дорогих автівках. Це точно, друзі. Ви це також знаєте і без мене. І далі він ставить риторичне запитання. Як ви вважаєте, це дійсно було зроблено в Україні? Я був в Україні двадцять років тому. Не те, щоб в цій країні був надлишок багатств. До того ж, ви бачите, як другу людину країни заарештовують за крадіжку сотень мільйонів доларів. <clears throat> Кого він має на увазі, я тут, друзі, вам сказати не можу, тому що якщо про Єрмака, то його ніхто не заарештував. Він каже, багаті втекли. Вони залишили воювати тих, кого вважали селянами, і не бачили ніякої причини зупинятися, поки потік грошей триває і вони їх крадуть. Ніхто нічого не перевіряв. Влада і люди, які приймають рішення, просто не бачили причин, щоб коли-небудь погодитися на мирне врегулювання. І він також там пише набагато більше, говорив набагато більше, говорить про для чого це, мовляв, все треба. Тут я не погоджуся, коли він пише, що він розуміє, для чого це все треба. Дійсно, українці відстоюють свій суверенітет. Тому тут Трамп молодший і правду говорить, але і викривлює інформацію, і це дуже схоже на проросійський наратив. Хоча після публікації в мене в Telegram-каналі, до речі, друзі, хто не підписаний, багато з вас, то ставить стовідсотково, що Трамп молодший говорить правду. Втім, не всю. Маніпуляція є. Друзі, на цю хвилину всі новини, які я вам хотів повідомити, найосновніші, аби ви були на вістрі подій. Дякую, що ви були зі мною, тому не забувайте підписуватися, писати коментарі і, звісно, ставити вподобайки. Ми обов'язково з вами тут будемо ще бачитися. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтеся. Все буде Україна!